Всім привіт! З вами студія Любисток. І сьогодні я покажу самі прості елементи котячим пензликом і що з них можна зробити. Котячий пензлик можна зробити власноруч або придбати в інтернет-магазинах чи у знайомого майстра. Раніше я бачила їх в продажу на O L X, а також в інтернет-магазині Сувенір Маркет. Для роботи нам знадобиться плотний папір, котячий пензлик, гуашеві фарби, лінійка, простий олівець, баночка для води і серветки. Починаємо роботу. Я розлінію аркуш на товщину лінійки. Котячий пензлик тримаю як ручку, але розвертаю вертикально, щоб зворотній кінчик пензлика дивився в стелю. Так зручніше малювати і контролювати нажим. Перший елемент. Починаючи з кінчика, плавно опускаємо пензлик на п'яточку і виходить форма краплинки. Наступний елемент. Розвертаємо пензлика гострим кінчиком в протилежну сторону і в нас виходять такі самі краплинки, але вже догори дригом. Робимо таку кількість рядочків, поки елемент не почне виходити рівний і однаковий. Наступний елемент – це та сама краплинка, тільки вигнута, як криве зернятко. Якщо провести олівцем пряму вертикальну лінію, то краплинка буде починатися із цієї лінії і верхівочкою торкатися її. Такий самий елемент в зворотню сторону. Знову перевертаємо пензлика кінчиком в протилежний бік і робимо такий самий елемент догори дригом. Наступний базовий елемент малюємо одне криве зернятко в одну сторону і друге в протилежну сторону так, щоб вони з'єднувалися в нижній точечці і на верхній. Тепер те саме знову догори дригом. На сьогодні це всі прості елементи, які ми вивчили. І тепер із них можна зробити квіточку.
Один елемент я малюю червоним кольором і заповнюю всередині краплинками. Краплинки всередині мають повторювати форму зовнішніх, наче огинаючи їх зсередини. Роблю я їх на відстані, щоб між ними був простір розміром в два такі самі елементи. У нас вийшли червоні бутончики. Тепер малюємо такі самі, тільки зеленого кольору, догори дригом. Прямо під ними, щоб у нас вийшла нижня частинка квіточки, додаємо хвостик кінчиком котячого пензлика. Вусики, як у реп'яшка. Прикрашаємо хвостики краплинками і наостанок робимо по три краплинки з обох боків. Краплинки малюю червоним кольором, але мені не подобається, і роблю ще такі самі, тільки жовтим. Зворотнім кінцем пензлика ставлю точечки. Тепер у нас є готова квіточка, яку можна використовувати в квіткових композиціях або, наприклад, зробити бігунок. Бігунок в петриківському розписі – це безкінечний, квітковий, повторюваний орнамент, який символізує безперервність сімейного щастя, любові та благополуччя. Ще його називають бігунець. Він часто використовується в оздобленні декоративних виробів. Малюємо таку квіточку під нахилом в одну сторону і таку саму квіточку над нею в зворотню сторону. Повторюємо те саме.
Ось іще два варіанти бігунця із такими самими квіточками. Такий бігунець можна використати як оздоблення дерев'яного виробу, як рамку навколо картини або, як зробила це я, закладку в книжку. Розмір закладки п'ять сантиметрів на двадцять і вісім сантиметрів. Для закладки я використала акрилові фарби фірми Роса, щоб не забруднити книжкові аркуші, і плотний папір для пастелі синього кольору. Для впевненості в тому, що ці закладки не будуть витиратись і псувати книжки, їх ще додатково можна заламінувати. Так вони будуть більш довговічними. Ось і все. З вами була студія Любисток. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажаю всім миру, удачі та натхнення. Всім па-па!